Знайшов я гриб, схоже на якусь аурикулярію, юдине вухо. Ось він, я його зараз знімаю для фото. Я зараз цю фотку завантажу на свій iNaturalist. От, нотатки. Іван Гора. Це місце знахідки. Зараз подумаємо, воно навіть автоматично, бачите, пробує визначити вид. О, бачите, воно визначає його як мінімум до роду. І тут, бачите, або це аурикулярія мезентеріка, або аурикулярія аурікула юде. От, значить, ну, як мінімум, воно визначило його, бачите, ось, ось так, воно його до роду визначило. Ось, бачите, у нас автоматично підтягнулася широта, довгота знахідки. Ми його відвантажуємо, зараз воно завантажить фотографію. І потім науковці, мікологи, які сидять на цьому е, сайті, періодично туди заходять, зможуть його визначити до виду. Пізніше ця точка знахідки потрапить до G B I F, Global Biodiversity Information Facility, або е, Міжнародної бази даних реєстрації живої природи. Е, до речі, цього року завдяки проекту Saving biodiversity data in wartime ми змогли зберегти з мі-, з українськими науковцями і оцифрувати і зберегти знахідки в кількості більше двадцяти тисяч штук. От. А саме ви можете під час своїх звичайних прогулянок також робити свій вклад в, е, дослідження біорізноманіття нашої країни і в збереженні цих даних для майбутніх поколінь.